Бахмут трохи детальніше поговоримо, тому що ми бачимо, що окрім постійних піхотних атак, до яких вдається ворог, бої точаться і в самому місті, так само і з флангів вони намагаються заходити. Але ось цікавий той момент, що за останній період дедалі частіше вони почали застосовувати важкі вогнеметні системи на кшталт «Солнцепьок» чи їхнє «Буратіно», яке завдає ударів по площі, вони є забороненими, і фосфорні боєприпаси ми теж бачили відео, з'являлися, зокрема, напередодні у соціальних мережах. Як ви можете прокоментувати таку ситуацію, та чи є це свідченням того, що бояться росіяни стикатися піхотними підрозділами в стрілецьких боях і ось таким чином, але намагаються, ну так би мовити, викурити наші війська з тих районів, які вони контролюють?
Донедавна важкі вогнеметні системи типу «Сонцепьок» чи інші їх аналоги, вони перебували на озброєнні у військах та підрозділах радіаційного, хімічного та бактеріологічного захисту. Віднедавна ці системи знаходяться на озброєнні у повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації, зокрема тих підрозділів, які нині штурмують Бахмут. Надзвичайно небезпечна зброя, вона з одного боку спроможна поцілювати своїми реактивними снарядами на відстань до 4 кілометрів, а з іншого боку руйнівна сила тих термобаричних зарядів є надзвичайно потужна. Росіяни використовують в Бахмуті нині ту саму сирійську тактику, коли перш ніж зайти в той чи інший населений пункт, вони його фактично стирають з лиця землі. Таку ж тактику вони зараз реалізовують в Бахмуті. Треба віддати належне, ця тактика є дієвою. Найповільна, але росіяни мають змогу переміщуватись вперед, захоплюючи все нові і нові мікрорайони цього міста фортеці. Ми поки що не маємо дієвих факторів, дієвих можливостей щодо протидії цим вогнеметним системам, але окрім них росіяни так само активно використовують ствольну та реактивну артилерію. Авіацію час від часу залучають для нанесення ракетно-бомбових ударів по наших позиціях. Чому Бахмут? Чому така величезна увага з боку путінських генералів до цього міста фортеці? Здається мені, що зараз росіяни намагаються вирівняти лінію фронту, тому їм край важливо взяти під контроль Бахмут, вийти до каналу Сіверський Донець-Донецьк, той самий, що забезпечує питною водою столицю Донецької області, обласний центр міста Донецьк, і саме по тому рубежу формувати оборонні рубежі та позиції. Бо росіяни розуміють, що літня кампанія, скоріш за все, пройде під скажімо так, під диктовку українських сил оборони, які будуть діяти в рамках контрнаступу. Тому росіянам вкрай важливо створити потужну лінію оборони, щоб так само невдало для української армії завершилась літня контрнаступальна кампанія, як і зимова кампанія для росіян. Не менш складна ситуація в районі Авдіївки, але ж я думаю, що логіка дій російських генералів там така сама. Вони намагаються вирівняти лінію фронту для того, щоб, закріпившись на нових рубежах та позиціях, йти в суцільну оборону, не дозволяючи просуватися вперед українським силам, які будуть діяти вже в рамках контрнаступу.
Угу. Владиславе, от ви згадували, зокрема, про те, що потрібно якось протидіяти цим системам «Солнцепьок» під Бахмутом. Протидія ж виходить лише одна – це знищити саму установку. Поправте, якщо я неправильно розумію. І ви так само говорили про Авдіївку, і в порівнянні з Бахмутом наш Генштаб говорив про те, що ворог з Авдіївки зараз перекидає підрозділи саме під Бахмут. І чи буде це означати, що під Авдіївкою градус, але трошки зменшиться?
Так, як би то дивно не звучало, ми знаємо, що зараз фактично три основних напрямки, де росіяни зосередили свої головні зусилля. Це напрямок Бахмут і напрямок Авдіївка-Мар'їнка. Але ж бачимо, ну, час від часу спалахує активізація бойових дій на Лиманському напрямку. Час від часу відбуваються бойові сутички в районі лісу поблизу Кремінної, але ж знову ж таки основні напрямки Авдіївка, Мар'їнка і Бахмут.
Угу.
І зараз так, насправді, з'являється повідомлення про те, що починають деякі підрозділи, в першу чергу повітряно-десантні, перекидати з району Авдіївки ближче до Бахмуту. Не виключає такий варіант, що росіяни діють максимально раціонально, розуміють, що їм не вистачає ресурсів для того, щоб тиснути на всіх ділянках фронту, які є для них ключовими. Вони починають зосереджувати максимум зусиль на одній, лише одній ділянці, для того, щоб здобути там ті самі територіальні здобутки і отримати перевагу, тотальну перевагу на полі бою. Як буде розвиватися ситуація далі, я думаю, що нам є за що хвилюватися, бо найповільно, але тим не менш відбувається концентрація путінських військ, зокрема на території Білгородської області, а це значить, в зоні ризику знову ж таки опиняється вся територія Харківської області. Звісно, що росіяни будуть намагатися і далі тиснути на наші підрозділи в напрямку на Куп'янськ, відповідно поблизу Кремінної. Ну і не дарма, думаю, росіяни зараз докладають чимало зусиль для того, щоб поновити бойові порядки тих російських підрозділів морської піхоти, які донедавна діяли в напрямку на Вугледар. Так, там зараз росіяни пішли в суцільну оборону, руху вперед не здійснюють, але тим не менш, не часто, але відбувається контрбатарейна боротьба, артилерійські дуелі. Тобто говорити про те, що потенціал путінського війська, яке бере участь в так званій спеціальній військовій операції, вичерпано, я би так не ризикнув би.
Пане Владиславе, і оскільки ми говоримо за Бахмутський напрямок, і я буквально щойно побачила свіже повідомлення, відеозвернення. Я хочу зараз процитувати і взагалі розповісти, що в ньому йдеться, і одразу сказати, що тим, хто буде писати, що це зараз не на часі, і ми розганяємо зраду, нічого ми не розганяємо, і це питання на часі. Так от, активіст, військовослужбовець із Закарпаття, який перебуває на Бахмутському напрямку, розповів, як до нього відправляють в роту людей, які не вміють навіть перезарядити магазин. Відправили під Бахмут батька 5 дітей із військовим бойовим досвідом в 5 днів. Це не поодинокий випадок. Ми це розуміємо, ми це бачимо. На вашу думку, у чому полягає проблема? Проблема в центрах комплектації, проблема в військкоматах і як ви бачите взагалі вирішення цієї проблеми, де ховається ось цей корінь всього? Тому що кидають людей, умовно кажучи, на гарматне м'ясо так само.
Абсолютно слушне зауваження. За таких умов має працювати відповідні організації установи, зокрема військова служба правопорядку, відповідні органи, які уповноважені приймати негайне рішення щодо того, що ті військовослужбовці, які не мають відповідного рівня підготовки, не залучалися до участі в активних бойових діях, бо це фактично відправляти людей на смерть. Звісно, що проблеми час від часу виникають. Ми бачимо, як відбувається, в яких складних умовах відбувається та сама робота територіальних центрів соціальної підтримки та комплектування. Очевидно, що є проблема, але в тому числі і завдяки публічності ці проблеми треба вирішувати, адже на будь-яких посадах служать люди, вони так само можуть вчиняти певні помилки, але якщо є відповідна негайна реакція для того, щоб ту помилку виправити, це раціональний підхід. Тільки ми будемо стикатися з абсолютним несприйняттям та нерозумінням ситуації, то, очевидно, тут треба приймати рішення до тих посадових осіб, які своїми діями та бездіяльністю, чи то бездіяльністю приводять до виникнення таких ситуацій. В будь-якому разі, кожен український військовослужбовець, який прибуває на фронт, має пройти відповідний вишкіл, підготовку, бойове злагодження, отримати всебічне і повне забезпечення. Лише після того <clears throat> він може виконувати завдання з ризиком для життя безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Бо ті факти, про які ви розповідаєте, вони є неприпустимими. Українські сили оборони – це точно не російська окупаційна армія, і на лінії бойового зіткнення мають перебувати саме ті військовослужбовці, які відповідають усім критеріям і забезпечення, і підготовки.
Пане Владиславе, абсолютно точно. Ми дякуємо вам за таке роз'яснення і за вашу позицію. І от хотілося б від вас ще почути, який мінімальний термін має бути підготовки для того, щоб потім відправити військовослужбовця на поле бою у запеклі бої.
По-перше, ми маємо розуміти, за якою саме програмою підготовки навчається наш громадянин, громадянин України, який призивається в рамках мобілізації. Чи мав він до того бойовий досвід? І від того ми можемо виходити. В будь-якому разі 3, 5, навіть 7 днів підготовки – це не є тим визначальним фактором, який може свідчити про те, що військовослужбовець підготовлений до виконання бойових завдань з ризиком до життя. Курс підготовки складається ще не менше з <clears throat> кількох тижнів, і тут ми маємо розуміти, навіть орієнтуючись на алгоритми підготовки наших західних партнерів, зокрема британців, ми маємо розуміти, що тиждень підготовки може складатися і 4, і 6, і навіть 8 тижнів. Причому це йдеться про підготовку саме військовослужбовців штурмових чи мотопіхотних підрозділів. Тому ще раз я повторюю, що жоден український військовослужбовець не має права перебувати на передовій без відповідної підготовки, без проходження бойового злагодження, без відповідного всебічного забезпечення. На тому час від часу наголошують і офіційні представники Міністерства оборони, і Генерального штабу Збройних сил України, але знову ж таки саме публічність, саме медіарозголос буде дозволяти контролювати цю ситуацію і, відповідно, оперативно реагувати на такі кричущі випадки.
Угу. Пане Владиславе, справді дякуємо за таке роз'яснення. І дійсно хотілося, аби все відбувалося за законом, аби все відбувалося по статуту. Але і справді ось такі, справді людські помилки, вони теж іноді бувають, і такі випадки вони трапляються. Наскільки я розумію, то існує якраз таки спеціалізована військова прокуратура, яка займається такими питаннями, яка розслідує от якраз таки такі випадки. І, зокрема, як ви вже і зазначали, є і спеціальні військові правоохоронні органи, які теж можуть розглядати такі питання. Пане Владиславе, фактично не так багато часу залишається, але ще одну тему хотілося би з вами обговорити. Зокрема, у західній пресі зараз деякі аналітики досить часто говорять про те, що от війна зайшла в глухий кут, що, мовляв, би то ні в одної, ні в іншої сторони не вистачає поки що сили і ресурсу для проведення якихось успішних операцій, і от воно все так тягнеться, і невідомо, коли зрушить з місця. Що ви думаєте з цього приводу, та чи є це, знаєте, таким тимчасовим твердженням з боку західних аналітиків?
Справа в тому, що при всій повазі до наших западних колег ми маємо пам'ятати про ключове. Скільки ті самі західні колеги виділяли Україні на існування після того, як Путін розпочав повномасштабну військову агресію?
3 доби і Київ мав би перейти під контроль путінської армії. 2 тижні і до західних кордонів України мала вийти російська окупаційна армія. З того часу минуло понад 13 місяців, тривають запеклі бої. Взагалі-то війна, російсько-українська війна, триває 10-й рік поспіль. Тому я маю досить серйозний сумнів щодо компетенцій тих самих згаданих вами військових експертів з країн колективного Заходу, бо часто густо їх прогнози не мають нічого спільного з тим, що відбувається на землі. А тут я хочу звернути увагу наших глядачів на наступного. Президент України Володимир Зеленський буквально вчора повторив сталу тезу. Українська армія продовжує підготовку до масштабного контрнаступу. До того він заявляв про таке: українська армія перейде в контрнаступ лише тоді, коли вона до нього буде всебічно забезпечена. Знову ж таки, паралелі. Так само, як і українська армія зараз готується до контрнаступу, так кожен український військовослужбовець, який потрапляє в зону ведення активних бойових дій на лінію бойового зіткнення, має бути всебічно підготовлений, навчений та забезпечений. Лише це є запорукою успіху. В інших випадках це завжди ризик для життя та здоров'я кожного нашого воїна.
Пане Владиславе, і окремо хотіли наприкінці обговорити південь нашої країни. Ми бачимо, як зараз росіяни використовують все більш активніше авіацію свою, про це повідомляли оперативне командування «Південь», і використовують вони для того, щоб застосовувати в подальшому для запуску цих керованих авіабомб. І вони б'ють не тільки по військовим об'єктам, але й по цивільним об'єктах. І так само вони панікують і свої протиповітряної оборони відсувають вглиб від лінії фронту. Скажіть, ваша думка, що відбувається і що може відбутися на півдні нашої країни найближчі місяці?
Південь нашої країни – це південь Херсонської області, південь Запорізької області, тимчасово окупований Крим та Севастополь. На всіх цих <clears throat> регіонах росіяни зараз активно облаштовують інженерні та фортифікаційні позиції. Росіяни насправді дуже серйозно, дуже ретельно готуються до майбутнього українського контрнаступу. Мережа опорних пунктів, довготривалих вогневих точок, інженерних споруд у вигляді окопів та протитанкових рвів, вона сягає десятків і десятків кілометрів. Росіяни надзвичайно ретельно готуються і створюють ті самі інженерні споруди не лише на напрямках ймовірного українського контрнаступу, а й створюють додаткові рубежі оборони для того, щоб у разі, якщо українська армія матиме успіх на першому етапі контрнаступу, росіяни мали можливість зупинити той самий контрнаступ. Тому думаю, що росіяни розуміють всі ризики, вони чітко розуміють <clears throat> щодо обсягів та можливості української армії. Тому, на відміну від деяких західних експертів, які вважають, що на фронті зараз створено певне таке собі статус-кво, російські генерали, мабуть, що краще обізнані <clears throat> щодо військового потенціалу українських сил оборони.
Війна триває, я ще раз підкреслюю, ворог готується до оборони, причому в основному він свої зусилля зосереджує саме на південному фасі російсько-українського фронту, в тому числі на півдні Херсонської області. Росіяни знають, що у них є потужна природна захисна лінія, я маю на увазі річка Дніпро в нижній його течії, але тим не менше вони дуже ретельно готуються для того, щоб чинити спротив. Але ж українська армія так само готується. Я вірю в талант генерала Залужного і тих фахівців, які допомагають йому готувати наш контрнаступ.
Так, пане Владиславе, усі ми віримо і в Залужного, і в інших генералів, і в кожного нашого воїна, які нині служать в Збройних силах України. І, безумовно, сподіваємося, що усі рішення, усі операції, вони будуть успішними для нашого боку. Пане Владиславе, дуже дякуємо за ваші фахові думки з приводу ситуації на лінії українського фронту.
Дякуємо.
Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України та речник Генштабу ЗСУ у період з 2014 по 2017 був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.